Привіт, друзі! Вже зовсім скоро сніг засипе все навкруги, і птахам буде нічого їсти. Тому треба їм допомогти, що якщо зменшиться популяція птахів, збільшиться популяція шкідників, які живуть на деревах. Пропоную зробити сьогодні годівнички для птахів. Але дивіться, які у такі годівнички, майже витвір мистецтва, вони не бояться ні вітру, ні дощу, ні снігу. Бачите, я колихаю, і зернятко ніде не висипається. <clears throat> Зробити їх дуже легко, мінімум матеріалів, мінімум інструментів. Зробити зможе навіть школяр, який ходив на уроки праці. Що нам для цього знадобиться? Зайти в дровничок, знайти підходящі нам дві палички. Ця підойде 100%. Важливо, щоб вони були такі пласкі знизу і зверху такі круглі. Ну і, мабуть, оця. Ось така. Бачите, вона тут трошки репнута, але з цієї сторони нема, тому нам теж вона повністю підойде. Забираємо і цю. Наші заготовки майже, майже ідеальні. Звісно, що ми не будемо шукати там, переривати весь дровник. Але ось цю б я трішечки підрівняв би. Це можна зробити за допомогою сокири. Отак трішечки її щухати. Або за допомогою електрорубанку, або звичайного рубанку. Для того, щоб було краще, простіше, щоб заготовка наша не качалася по столу, зробимо дуже просте таке приладдя. Візьмемо ось такий шматочок. Це в мене фанера, але можна взяти будь-яку доску. Це не важливо. І за допомогою шуруповерта і саморізів фіксуємо. І з другої сторони те саме виставили по площині і фіксуємо другий саморіз. Саморізи зі сверлом на кінці. Ось така у нас вийшла штука-дрюка. Зараз я її зовсім трошки пройду електрорубанком. Ось так тепер буде виглядати наша <clears throat> заготовочка. І цю штучку зроблю так само. Ось так. Це буде у нас нижня частинка. То саме вже обирайте, яка нижня, яка верхня. Головне, щоб нижня була не ширше верхньої. Бажано, щоб нижня була трошки вузькіша, верхня ширше, щоб дощик чи сніг там, який буде, щоб сюди не капало на нижню поверхню. Міряємо діаметр банки приблизно 7 см. Знаходимо центр, 26 пополам це 13. І тут 16 пополам це 8. Відміряємо по 3,5 приблизно.
Ставимо баночку, обводимо діаметр, де наша банка буде стояти. Все дуже просто і дуже швидко. Нам треба зробити ось тут, щоб з банки висипалося зерно для пташок. Приблизно отакі ось отвори. Їх можна зробити за допомогою коронки по дереву, пір'я, яким буду робити я. А можна просто взяти, насверлити маленьким сверлом отворів і потім стамескою ось так видовбати отвори. Якщо у вас немає такого приладдя, як у мене. Головне, щоб отвори були десь глибиною 1,5 см, щоб зерно спокійнесенько висипалося сюди, в ці отвори. У мене є такий верстат, хоч шуруповертом, хоч звичайною дріллю. Просто він у мене є, мені так буде простіше. Ось такий вийшов отвір. Все дуже-дуже просто. А тепер я покажу, де я ставив міточку. Це край окружності нашої банки і середина нашої заготовки. Знову, бачите, я центрую. Ось так стане баночка. З баночки зерно буде висипатися в ці дірочки, звісно. І пташки будуть його викльовувати, і воно буде потихеньку сюди зсипатися. Все дуже-дуже просто. Я буду використовувати отаку мотузку, бачите? Це льняна, оброблена маслом. Свердло я вибираю таке, щоб мотузочка спокійно пролізла, але і не більшого діаметру. Приблизно такого самого діаметру, як мотузка. Щоб наша банка не випала, робимо отвори на перехресті у цієї лінії і цієї. Ну і тут, звісно, так само, на перехресті цієї і цієї. Зараз робимо тут 4 отвори. Я спеціально убрав верстат з дреллю. Дивіться, я покажу, якщо нема. Це дуже-дуже просто. Там, так, якщо трішки і зіб'ється, трошки з'їде сверло і нічого страшного. Ось так, дивіться, нацентровуємо зразу. Ось тут будуть наші мотузочки проходити. Бачите, вам видно? Я думаю, що видно. І тепер наскрізь просверлюємо отвори. І останнє. Дивіться, чому ще ми робимо отвори оці наскрізні? В оцих наших отворах великих для їди. Тому що якщо сніг чи дощ сюди нападе, а потім розтане, тут буде збиратися водичка, І зернятко буде плавати, потім збиратися, намерзати, буде лід, а так водичка буде розставати і сюди, звісно, вся буде сходити. І тут буде завжди, завжди сухенько. Тепер нам залишається лише просверлити ще 4 отвора у верхній частині. Все це робимо так само. Знаходимо серединку, майже 26, це 13. І тут знаходимо серединку 17, 8,5. Від неї ми відкладаємо по 3,5, щоб ми ніде себе не обдурили. Так, все співпало. Ось так у нас ідуть отвори. Це між отворами 4,5. Приблизно так і тут виставляємо. Намічаємо отвори, щоб наша мотузка тримала банку міцно, щоб вона звідти не випала. І так само просверлюємо отвори вже до кінця. Отвори, дивіться, я нацентрував, щоб не вліво-вправо не було, а тепер вже наскрізь їх добиваю. Всі важкі роботи ми скінчили. Тепер дивіться, бачите, у нас є така наружна поверхня. Треба взяти щітку по металу. Ось так, бачите? Все дуже-дуже просто. Видаляємо ту деревину, яка вже підтрухла, підгнила. Таким чином робимо і одну, і другу частинки. Ось так у нас все вийшло, бачите, все красиво і гарненько. Все ми пощищали, щоб в подальшому використанні тут, не дай Бог, не було ніяких скабок, то ще можна отак трішечки за допомогою наждачки пройтися на всякий випадок. Ось так тріснула наша деревина, наша заготовка. Звісно, це можна залити клеєм спеціальним столярним, герметиком. Але оскільки я знімаю відео для людей, які не займаються цим професійно, то є один такий секрет. Зараз я вам все покажу. Воскова свічка, я нашу церковну. Розміщуємо свічку на лінію нашого розриву деревини. І ось так витоплюємо воск, щоб він прямо туди залився, у нашу тріщинку. І ось отак, отак, прямо туди ми його наповнюємо. Так само робимо згори. І навіть якщо тріщинка і застанеться у нас тут, ми її не заллємо воском повністю, то вся деревина вже буде оброблена воском і, звісно ж, буде захищена. Все дуже просто, якщо знати, що робити.
Все. І у нас була тріщинка, і тріщинка скінчилась. Для краси можна обпалити. Мені подобається, коли деревина опалена. Вона тоді проявляє свою структуру. Ось так трошки присмалимо. Оце присмалення також захищає деревину від гниття. Ось так, без фанатизму. Оце припалювання ще поубирає скабки, які тут, можливо, залишилися, звісно. Таку маніпуляцію я зараз зроблю з другою частинкою, щоб ви не чекали мене. І потім вже завершальний етап. Залишається лише зібрати нашу годівничку. Починаємо з верхньої частинки, продіваємо. Тепер вдягаємо у нижню. Ось так. Вертаємо в нижню. І знову протягуємо у верхню. Ось таким чином. Дивимося на довжину. У нас повинна бути ось так банка стояти. І ще так, щоб зверху було ось так, як треба. Відкусуємо мотузку. Робимо ті самі маніпуляції. Починаємо, дивіться, зверху. Провдягаємо далі у нижню частинку. Тепер вертаємо у нижню. Ось так. І останній отвір верхньої частинки. Ось так. Тепер нам треба вирівняти мотузки. Ось так. Перевіряємо. Все дуже гарно. Змотуємо ізолентою. Ось так. Все, а ці частинки зав'язуємо навхрест. Ось так я роблю вузол. Знаєте, як пугу, якщо ви плели, такий хрестик. Мотузка на вулиці задубіє, її потім уже буде не розв'язати. І відрізаю лишнє. Ось така у нас вийшла краса. Перевіряємо, як стане банка. Готова до роботи. Ось така краса. І зараз її обробимо олійкою і будемо тестувати. Ось так, друзі, звичайна олія. Якщо у вас нема пензлика, теж не біда. Знайшов стару мочалку, наливаємо олійку на мочалку і оброблюємо отак, просто натираючи всю поверхню всередині. Хай туди олійка попаде і в отвори попаде, так само захищаючи деревину. Звісно, що олія – це не фарба, це не спеціально, але вона зробить своє діло, водовідштовхування все-таки вона зробить. Краще якимись спеціальними засобами. Але якщо їх нема, ми балакаємо про те, що якщо їх нема, дивіться, мотузочку так само змачимо олійкою, вона буде краще повзати при насипанні їжі. Дивіться, як зразу заблищало природа, найкрасивіше, що є в нас. Але ми часто про це забуваємо. Настав час протестувати нашу красу. Якщо все робити швидко, я думаю, за годинку можна зліпити такий виріб. Я вам скажу, що десь у магазині, ну, така штука, мабуть, коштувала б, я думаю, що 1000 гривень легко. Можна робити маленький бізнес. Я не знаю, як вам, а мені здається, що дуже файно і дуже, дуже красиво. Дивіться, сюди ще можна вбити цвяшка, на який можна нанизувати сало для синичок. Бо якщо так просто покласти, вони його звалюють, я так уже робив. Це тільки ідея. Ідемо випробування робити. Ось так виглядає моя старенька годівничка. А ось годівничка, яку ми зробили сьогодні. В моєму дитинстві казали Америка. Друзі, це дійсно, дійсно дуже красиво, як по мені. Дуже файно виглядає. Я не знаю. Хіба можна зрівняти таку годівничку або таку, неважливо, з годівничками з пластикових пляшок? Звісно, ні. Такої годівнички вам хватить років на 10. Що треба зробити, щоб наповнити нашу годівничку? Так, звичайно, тільки перевернути. Дивіться, в мене тут перлова крупа. Припустимо, насипемо цілу банку. Ось так перевертаємо до гори дригом і перевертаємо знову назад. Накриваємо нашою кришкою. І дивіться, яка історія. Бачите, зерно висипається через оті отвори. Пташки будуть скльовувати зернятка, і воно буде поступово туди додаватися. Але дивіться, вітер і не знесе, не розтіліпає. І ось там, бачите, зернятко не горою насипане, а все-таки знизу там знаходиться. Тому вітром не здує, снігом не замете. Пробуємо насипати нову. Беремо нашу сьогоднішню. Дивіться, ось так перевертаємо, послаблюємо мотузочки, достаємо баночку, тут можна простіше. Насипаємо в баночку зернятко. Ставимо баночку назад, вставляємо між мотузочок. Обережно перевертаємо. Вам повинно бути видно. І в отворах, які ми зробили, вже зерно. І пташки скажуть вам дякую, дякую велике. Я також вам дуже вдячний за те, що дивитесь мій канал, підписуйтесь на нього, ставите лайки, пишете коментарі. Це надихає робити мене інші відео, які, я думаю, будуть вам корисні та стануть у пригоді. Всім бажаю вам здоров'я та довголіття. Слава Україні, слава ЗСУ. До побачення.